Друзі, всім привітики! Наш ранок сьогодні розпочинається з пральної. Ми вже закинули свою, свій одяг. Дуже добре, що тут вони зразу переставлять і в сушку, а поки буде одяг пратися, ми їдемо шукати дуріан. Хочемо купити дуріан і поїхати на пляж поїсти. Але не знаю, чи знайдемо, тому що дуріани переважно продаються ввечері. Але ми будемо намагатися. Дивіться, скільки дуріанів. Але сьогодні вони по сто тут. Просто там, де ми беремо зазвичай біля будинку, щось немає. Ну, ще дуже рано, вони закриті, напевно. Візьмемо по сто. Але багато дуріанів, ось там ціла машина. Клас. Так, все, дуріанчик нам вже ріжуть. Клас. Ось покажу вам вулицю, по якій переважно тут вечірній ринок, і ось ця вся вулиця заставлена їжею. Це де я вам знімала їжу, ось ця вулиця. А зараз тут вдень ось такі магазинчики, продають товар. Дивіться, як в них класна електрика. Ці всі шнури, як вони між собою перекручені, як їх багато.
У Бангкоку там дуже багато.
Ось така вуличка. Що?
У Бангкоку дуже багато тих шнурів покажеш.
А, так. Олег каже, що шнурів дуже багато в Бангкоку, так. Приїхали ми до пірсу, ось тут якраз пірс, ось тут ось цей парк, що Віка частенько гуляє. Ось тут вечірній цей ринок і тут пантіп, тобто якраз оця вся вечірня тусовка завжди тут відбувається. Йдемо, зайдемо ще в Севен. Олег собі хоче каву, бо я собі взяла дуріана, Олег хоче каву. Але я, напевно, також собі візьму каву. Ой, тут такі гарні автомати, тут якийсь більший такий Севен, до речі, його щось переробили. Я взагалі перший раз в цьому Севені. Щось змінилося, змінилося, він став якийсь великий. Йдемо за кавою. Кава куплена. Ось подивіться, які тут є таксішки, ось такі зразу біля пірсу. Тут, в принципі, є таксі, можна замовити, але воно дуже дорого коштує. сто п'ятдесят бат ми платили з людини. Тобто чотириста п'ятдесят бат, щоб нас завезли тоді, як ми приїхали з валізами додому. І тут неважливо, яка відстань. Тобто нам їхати там хвилини чотири додому, і ми заплатили таку суму. Тобто це не бюджетно.
А якщо їхати на Хадрін, до речі, дивилася, там взагалі вісімсот бат за машину. Типу, ну там скільки там з того Хадріну спуститись. О, мій таксист приїхав. А нам сюди. Приїхали на нову локацію, ми тут не були, тому що тут було зачинено, тут будували ось ще один, типу, як пірс, де швартуються кораблі, тому що завжди відбувається все ось тут. А тут відкрили ще одну таку лінію. Ну, класно. Ось сюди ми завжди ходимо на захід сонця, там також щось риють, будують, ну щось, щось роблять, щось буде красиве. До речі, ось воєнний корабль ще стоїть. Класний. Але вітер, якщо чесно, дуже-дуже сьогодні сильний. Ну, у нас ще, до речі, до цього часу передають штормові попередження кожного дня. У нас такий вітер, що ось цей міні-кораблик такий так хитає, там, слухайте, ось людей тримаю, щоб вони не попадали, гарно зайшли. Капець, ось такі дві великі ще стоять, два великі кораблі, Раджа Фері. Ну це, напевно, на Суратані, вони на сушу далеко пливуть, а цей маленький на Самуй, ось на цей сусідній острів. Далі, а ось тут е, таке якесь будівництво, сюди завжди припливають величезні кораблі з піском, з е, якимось камінням, тобто з такими будматеріалами. І ось там такі, бачите, черга стоять машин, вони це все загружають і везуть на будівництво. І ось цей корабль, який тут стоїть вже дуже-дуже давно. Потрібно буде ближче підійти зняти, там ось відчинені двері. Подивимось, що там є. Що там є всередині. Мені здається, якби там щось було, то вони були б двері точно зачинені. А ось тут також щось риють, щось роблять. Мені здається, щось буде біля цього кораблика. Цікавеньке. Ну, зараз подивимось. Ось якісь машини, щось буде. Ага, там просто якась сітка зачинена, нічого немає. Нічого такого. Слухайте, як вітряно в нас просто. Так, все, будемо збиратися додому. Повернулись hello, за нашим пранням. І воно ще не готове. Так, повернулися додому, ще й встигла зварганити супець на бистру руку. Ну, тут така цибулька ціла, цілу вкинула, морква ось такими нарубала шматками, картопля, приправи трішечки і кінза. Ну, просто в мене зелені більше нічого немає. Було б добре, якби був кріп, але, уви, без нього. Це буде, типу, такий у нас, що? А, така уха на мінімалках. Зараз ось трішечки чекаю, щоб розморозилася рибка, і зварю з нею супчик. Ну, типу, буде такий суп уха з рибки, щось таке легеньке, бо вже оце смажене м'ясо просто дуже сильно приїлось. Хочеться чогось легенького. Так, ось вже вкинула рибку в супчик, і супчик готовий. Ось такі шматки риби. Зараз вийму цибульку. Ну, він такий, знаєте, простенький, легенький супчик. Те, що я й хотіла.
Поки на роботі ще в нас є пауза ж півгодинки, ми ще встигли з'їздити ось така курочка, салатик, Олег взяв філе з курки, ми з Вікою ніжки з курки салатик. Також ще встигли купити коктейлі і приїхали додому. Тут нас чекав сюрприз. Це ножі, подарунки. Це на подарунок. Віка, акуратно. І це Віка замовляла собі якусь дошку. Не знаю, що за дошка, якась світиться, вона так чи що. Ну, тобто розпакуємо, звичайно, вам все покажемо. І ось показую, що було в посилці. Ну, ножі я вам вже сказала, я такі вже замовляла, замовила ще один набір на подарунок. Ось, дивіться, друге, це Віці прийшла ось така дошка. Типу, вона ось так по боках підсвічується, якось так цікавенько, не знаю. Але вона ніби така, знаєте, якась одноразова, воно погано все стирається. Ну і, звичайно, ми вже з Вікою тут трішечки попрацювали. Слона малювала я, сердечко я, Віка написала плюс вайп, вона постійно це пише. Далі, праники. Це Оля порекомендувала Вік написати.
Це просто наш прикол.
Це Олі прикол з Вікою, не знаю, якісь праники. Ну, тобто не печиво і не, не пряники, а праники. Ну і слово капзда – <laughs> це моє. Хто дивився «Будиночок на щастя», там дуже часто використовували цю фразу. Ну, тобто це фраза з фільму також, ну, з серіа- серіалу. Ось це, це Віка вже щось художниця мала малювала. Ось така штукенця. Ну, не знаю, ну таке собі, знаєте, але воно якесь таке, таке виглядає. Мінус того, що воно погано стирається і ось такі розводи. Але Віка дуже хотіла, то окей. Тепер зрозуміло, чому у Віки написано плюс вайп. Ось дивіться. Купа іграшок валяється, грає гру. Класно так?
Так, тільки я програю.
Програєш? Ну ти давай там якось.
У мене команда раки.
Команда раки? Це хто?
Так кажуть, коли тімейти, знаєш, хто це.
Ні.
Напарники по команді тупо грають.
Тупо грають, а ти класно граєш?
Я професіонал кіберспорту.
Ого, ну Віка профі, профі, ну молодець, давай, гаси їх там.
Да. Добре.
Що ж, друзі, ось такий коротенький в нас сьогодні вийшов влог, тому що ми тепер працюємо цілий день. У мене таке відчуття, що я тільки працюю, сплю, сплю і працюю, ще між цим інколи їмо. Тому влог вийшов дуже короткий. Але виправимося скоро. Зараз так п'ять днів потрібно попрацювати, і далі буде знову у звичному режимі. Тому завершую на сьогодні це відео. Всім бажаю гарного дня, гарного вечора і пока-пока!
Пока-пока!